Надзвичайно класна історія, яка, сподіваємося, вас от трішечки відволіче і налаштує на життя, тому що я насправді цю історію дізналася ще минулого року від одного свого знайомого блогера, який просто в інстаграмі дав посилання на ютуб-канал, на якому, який так, до речі, і називається «Лелека Грицько». Ютуб-канал був створений е, полтавцями, людьми з Полтавської, людьми з Полтавської області. Вони встановили відеокамеру, яка слідкувала за лелеками в невеличкому...
Над гніздом, правильно?
Так, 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 над гніздом.
От я по ракурсу бачу зараз, та
От зараз ви бачите, власне, ось це гніздо. Єдине, що його жителі, там живе лелека Гриць, Грицько, і в нього є ще його, е, так, одарка.
щось нема Гриці.
От їх поки що немає.
Та так, чекай, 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 чекай. Нель, ти драму не розказала. Це ж бразильський серіал, насправді, на <laughs> Полтавщині розгорається. Значить, є Гриць, він точно, просто його зараз нема, він по справах поїхав.
Він кудись полетів, так.
А так, він там пішов в укриття, зараз повернеться. От, а там інтрига в чому? І там ви, якщо зайдете на канал, ви побачите, що там люди просто чекають, чи повернеться Одарка. Тому що не тільки ракети ж повертаються, та, і Одарки інколи, а інколи, а може Мотря приїде. От.
Угу.
Ну, коротше, там, там страх якийсь просто.
Ну, до речі, минулого року, ось ви бачите, ось це Гриць і Одарка, вони п'ять лелеченят виховали. Ви сиділи, виховали, і все, і потім уже вирій разом полетіли. Цього року Грицько повернувся дев'ятнадцятого березня поки що сам. Ви бачите, він вже почав там щось облаштовувати гніздо. І єдине, звичайно, що біда, це от всі, хто спостерігають, побачили, що величезну кількість у порівнянні з минулим роком Грицько натягав туди поліетиленових пакетів. І це вже питання, звичайно, до екологічних проблем, тому що те, що ми засмічуємо природу навколо нас, от, власне, бачите, що відбувається з птахами і з тваринами.
Mm, угу, угу, угу.
Тобто пташка для того, щоб собі якось там укріпити е, своє гніздо, да, до того моменту, поки прилетить його одарка, чи Мотря, чи хтось інший, е, він просто все підряд несе в це гніздо. І тут нам треба, окрім того, що просто спостерігати, милуватися, як величезна кількість ось людей в коментарях тут слідкують за кожним його кроком, треба, звичайно, і ставити, ставитися поважно до навколишнього середовища і не бути, вибачте, не знаю, не створювати смітники навколо себе.
Не тільки кроком, а й дією, я так сказав би. Ну, слухай, тут ми всі бачимо один за одним, що в лісі пройдеш і там бачиш там шматки цього поліетилену.
Але слухайте, ну це так цікаво. Хтось пише, шоста сорок, ранішня чистка пір'я. Тобто люди похвилинно слідкують.
Mm.
Там шоста двадцять чотири. Таке враження, що Грицько сів на камеру. Немає Гриця. Розумієте, потім далі хтось пише. Так, думають, що це до Одарки новий залицяльник. На камеру думає, що це новий залицяльник, розумієте?
Шоста сорок п'ять. Грицько сходив по малій нужді. Так, ну, там, там життя, там життя, тому що всі весну чекають, розумієте? За мить розкажемо, чи зникне Телеграм, тому що в Верховній Раді вже зареєстрували законопроект про регулювання, але там все можливо.
Ой.
Розтлумачимо все, розкажемо про загрози Телеграму.